Наш дорогий синочок Ніко, сьогодні ти святкуєш свій перший рік, і ми щасливі розділяти з тобою ці неповторні миті життя. З самого моменту, коли ти з'явився на світ, наше життя наповнилося новим сенсом, радістю і безмежною любов'ю. Ми зичимо тобі здоров'я, справжнього щастя і Божого супроводу у всьому, що ти робитимеш. Хай кожен твій день, наше сонечко, приносить тобі нові відкриття та чудові моменти. Ми бажаємо тобі мріяти і досягати всіх своїх цілей, бути добрим і чуйним, завжди залишатися таким же щирим і світлим, яким ти є зараз. Кожен твій усміх, кожен новий крок, кожне слово – це справжнє диво для нас. Ти змінив наш світ на краще і зробив його повнішим. Ми любимо тебе безмежно. Ти наше шосте щастя, ти наша втіха. З любов'ю твої батьки, сестричка та братик.
I wanna get too close, gonna get it right now. I wanna push all the limits with you right now. So what's your feelings? The city's screaming, we're not coming home tonight. We're living quick in this world, gonna get it right now. People talk and tell what you wanna hear now, but they all disappear, they will let you down. So we better stick together, let's come whatever, we're not coming home tonight. We're living quick in this world, gonna get it right now. We only need the two of us together. We only need the two of us together. 'Cause we got love. 'Cause we got love. You wanna get to me close, why don't you do it right now? You know we For a reason, but you trying to deny that we should be together. It's heavy weather we're heading for tonight. You better take what you can, 'cause the time is right now. We only need the two of us together. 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 'Cause we got love. 'Cause we got love. We only need the two of us together. I need only you in this crazy world. We got love.
У кожній родині є точно свої особливі рецепти, які передаються з покоління в покоління. Одним із таких є і наш улюблений бісквітний торт з полуницею, що готувала ще моя мама, коли я була дитиною, а відповідно бабуся наших дітей. Сьогодні я поділюся з вами саме цим рецептом, адже він дуже простий і дуже смачний. Для початку візьмемо шість яєць і відділимо білки від жовтків. До білків додаємо неповний стакан цукру, це приблизно сто п'ятдесят грамів, і збиваємо міксером до утворення густої піни. Продовжуємо збивати, доки не утворяться міцні піки. Тепер перейдемо до збивання жовтків. Поступово додаємо до них розпушувач і двісті грамів муки, а також третю частину збитих білків і збиваємо все разом до однорідної маси. Поступово і обережно вводимо решту збитих білків, акуратно перемішуючи, щоб зберегти легкість тіста. Тісто перекладаємо у форму, змащену вершковим маслом, і випікаємо при температурі сто вісімдесят градусів близько сорока хвилин, не відкриваючи духовку під час випікання. Поки бісквіт печеться, збиваємо сто п'ятдесят мілілітрів кондитерських вершків жирністю тридцять відсотків разом із двохстами грамами маскарпоне та ста грамами цукрової пудри. Якщо ви випікаєте два бісквіти, як у моєму випадку, порцію крему слід збільшити вдвічі. Коли бісквіт охолоне, розрізаємо його на два яруси, проколюємо кожен виделкою і просочуємо апельсиновим соком.
Перемазуємо кожен ярус приготованим кремом, розкладаючи шматочки свіжої полуниці, і на завершення прикрашаємо верхній ярус кремом і розкішними ягодами лохини та полуниці. Торт готовий. Смачного!
Where have you all my life, all the lonely nights? You were always there at the same damn bar. I just never lose your way. And I've seen every ocean, but I've never seen a color blue. Look into your eyes. Mm-hmm. Blue. When I'm nervous, I talk too much and overshare things. Yeah, I can be a fucking mess, but you somehow like me, like me for me. And all your friends are wasted. You wanna stay here. Oh, we should just stay here. Mm-hmm. Maybe just for one more drink. I can't help but think, where have you been? All my life, all the lonely nights, you were always there at the same damn bar. I just never lose your way. And I've seen every ocean, but I've never seen that color blue. Look into your eyes.
Look into your eyes. Blue.